Дім.
Ну, ходімо. Привіт, друзі! Я прийшла в гості до своєї подружки. Ой, як тут багато всяких речей.
Привітики! Мене звати Каїна, а тебе як?
Мене Ангеліна.
О, рада познайомитись. Давай гратися.
Давай.
А що саме? Донечко, ну ти не забудь почистити зуби. Добре? Добре, мам. І вмийся обов'язково.
Добре.
А ви поки можете погуляти на вулиці. Покататися на велику, на велосипеді.
Ми вже лягли спати?
Ні. Ну, то просто бабуся моя спить. Ось, бачиш, це моя бабуся. А ось мій велик. Велик. Зараз я не покажу, як ми катаємося. Ну, просто сідай, сідай. Ну, і треба плюс тебе спати залазай, але не можна. І їдь. І все, і так в тебе получиться. А ось оце горсок. Де твоя мама? Де твоя мама?
Де твоя мама?
Де твоя мама? Моя мама із синім волоссям. А де? А де твоя мама? Ну, моя, я сказала, що вона удома. Удома вона.
Що вона там робить?
Вона займається йогою.
Вау.
Оце моя мама. А ось моя бабуся. Вона спить.
О, бабуся відпочиває.
Бабо.
Wake up.
А ось мої це для жителів. А це моя тарілочка. Це твоя тарілка? Да, моя. Ми зараз тобі покажемо.
Ну, ми показуємо, як моя мама на велосипеді катається. А ми поки можемо тут полежати, повідпочивати. А потім моя мама катається дуже-дуже молодець, мама моя. Дуже молодець. Вона сама кататися може. Зараз покажу на підлозі, бо не виходить. Ну, ось так вона катається дуже. То нам повинно дуже бути чисто. Зараз мама сяде, буде його займатися, щоб сильна була. Ну, вона так.
До мами йде інша мама. Подружки мама.
Привіт.
Привіт, можна я тут сяду?
Можна. А я знайшли, а ми знайшли твоє взуття, ось твоє взуття. А це моє, а це бабусине.
Супер.
Ой-ой, мені треба гості. Зграя коней. Зграя коней біжать.
Куди вони зібралися?
До день народження. Ну, ось що, такі гарні коники. Цей може ще й отак світитися гарно. А чи вони не можуть? Просто оце міг, але ти, ну, батарейок немає, ще вже. І воно так світилося гарно. Ну, я відео коли у мене були маленькі.
В кого день народження?
Ні в кого.
Ти ж казала, що вони йдуть на день народження.
Вони в гості. Ось що зграя коней. Ой-ойку. Зірочку ми приблизимо. Що таке? Коники гарненькі. Ну, вони такі, ну, такі гарні, все впадає в нас, тому вони такі вам сподобались. Ну, вони такі, в принципі, гарні, але вони, ну, іграшкові.
Ну, а що таке гарні коники? Привітики.
Привітики.
Ну що, де ваша донечка? Ну, моя донечка тут, на вулиці. Гуляє, ну, вони, ну, вдома відпочивають.
Вони сплять.
А бабуся прокинулась. О. Хі-хі.
Як бабусю звати?
Олівія. Привіт! Привітики, Олівія. Привітики. Ну що там? З вашою донькою все гаразд?
Все гаразд.
О, з грайкою. Ей. Ей. Хі-хі. Вони чомусь повибігали. А ось що наші зигла дітки? Вони переїхали. Переїхали в нас новий будиночок. Ну, а що ж ось такі гарні мами із своїми туфельками такими гарними. Ну, вони, в принципі, такі дуже-дуже гарні. Ну, коник падає. Але, ну, донечки ще сплять, але вони скоро прокинуться. А ось що косметика. Ну, бабуся ще ж не може носити. Але, ну, на... М? Хто тут лежить? Нікого тут немає. Це просто печера. Їжечко таке. А в мене отакий котик був. Жовтенький із помаранчевим сердечком. Такий. Це у мене такий котик гарний і такий. Ну, вони такі, в принципі, доволі гарненькі. Дуже. Ну, такі. Тато, мені треба сходини. Сходинки. Ну, такі, такі, такі. Я хочу татуску показати діткам.
Видно. Розкажи про неї.
Це татуска русалочка. Ну, вона мені намалювала на батутах її, щоб таку гарненьку.
Так, а що у нас тут на другому поверсі?
На другому поверсі треба повернути. Тому мами, дочі.
Тут будуть відпочивати. Мама тут погуляється. Бабуся тут ще один. Ну, подихають вони свіжим повітрячком. Бо все буде сповзати. Ну, воно все буде сповзати, коли я буду його крутити. Ну, це такий будиночок такий цікавий. Вам сподобається. Такий будинок.
Все.
Ні, зараз буде.
До скорих зустріч. Наступна історія.
Ні, ні. Я хочу ще показати другу сторону.
Чи ні?